Прогноз погоди в Україні на вівторок, тридцять перше грудня. Мене звати Українчик. У останній день дві тисячі двадцять четвертого року по всій країні очікується хвиля зимового потепління. Якщо хтось чекав на пухкий сніг у ніч з тридцять першого грудня на перше січня, то я вимушений вас трохи розчарувати, адже погода обіцяє нам хмарне з проясненнями неба і без істотних опадів. Найвища денна температура повітря у теплих регіонах сягатиме семи градусів з позначкою плюс. Найнижчі показники термометрів – це один градус вище нуля. Інформацію про шалено сильну магнітну бурю я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, тридцять першого грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, тридцять першого грудня, очікується істотне потепління. Південь у Одеській області вдень від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до двох градусів морозу. У Запорізькій області термометри покажуть від плюс чотирьох до плюс шести градусів в світлі години, від плюс одного до мінус одного в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, нічна плюс один, мінус один.
На Миколаївщині вдень від плюс п'яти до плюс семи, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У Херсонській області в денний час плюс чотири, плюс шість, в нічний плюс один, мінус один. В усіх областях південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс. В нічний від мінус одного до мінус трьох градусів. У Хмельницькій, Закарпатській і Тернопільській областях в світлі години від плюс двох до плюс чотирьох градусів, в темні від плюс одного до мінус одного градусу. У Рівненській області в денні години доби плюс два, плюс чотири, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс одного до мінус одного градусу, вночі від мінус чотирьох до мінус шести. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від двох до чотирьох градусів тепла, в нічні від нуля до плюс двох. На Луганщині вдень плюс один, плюс три, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс одного до плюс трьох градусів, нічна від нуля до мінус двох. В Маріуполі вдень від плюс двох до плюс чотирьох, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В усіх трьох областях східного регіону України хмарно і без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, в нічні плюс один, мінус один. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до мінус двох градусів. У Дніпропетровській області в світлі години доби від двох до чотирьох тепла, в темні плюс один, мінус один. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від плюс двох до плюс п'яти градусів, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла.
У Вінницькій області в денні години від плюс чотирьох до плюс шести, в нічні плюс один мінус один. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер західний, сильний і дуже відчутний сім-дванадцять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох тепла, нічна від одного градусу морозу до одного градусу з позначкою плюс. У Житомирській області вдень плюс два, плюс чотири, вночі від плюс одного до мінус одного градусу. В Сумській області в світлі години доби від плюс двох до плюс чотирьох, в темні плюс один, мінус один. На Київщині в Києві у денний час від двох до чотирьох градусів тепла, в нічний від нуля до плюс двох градусів. На Київщині, Житомирщині, Сумщині і Чернігівщині хмарно з проясненнями і без опадів вітер західний, доволі сильний сім-дванадцять метрів за секунду. тридцять першого грудня очікується шалено сильна магнітна буря. Сила магнітної активності сягне аж семи балів. Це дуже-дуже-дуже високий рівень. Будьте дуже обережні, будь ласочка, цього дня. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.